Так, ну що, усім доброго вечора. Навіть вже майже ніч. Так, в чому тут справа? Ось дивіться, ось катушка в мене. Я хочу вам розповісти про катушку, що таке кліпса і кліпсування. От я казав, що завтра вам покажу, як проміряти дно, як знайти точку лову. Ну, це завтра буде. А сьогодні і там буде поняття таке закліпсуватися. Ну, хто може і знає, що це таке, ну, а багато хто і не знає, що це за така справа. Так, зараз я покажу. Ось дивіться. Оце простенька катушка. Ось бачите, красненька отака ось треугольна штучка. Оце є кліпса. Для чого вона? Це для того, ну, коли перевозити її от сюди ось можна, зараз я покажу, отак от леску просто завести під нею і все. Це вона не просто так зроблена, це зроблено для чогось. Так, ось дивіться. <clears throat> Ну, на таких, це простенька китайська катушка. На більш дорогих там тут видалено, там фрезерується таке. І зачасту тут кромочка гостра. Так що будьте уважні, щоб не шнур або льоску не порізати об неї. Так, ну це ви самі вже розберетесь, будете дивитися, що у вас за катушка. <clears throat> Як я кліпсую? Для чого це треба? Ну, я завтра покажу. Коли забрасуєш, ну, вимірюєш відстань, на яку ти будеш ловити, тоді ти кліпсуєш шнур або льоску, щоб далі воно у вас не летіло просто. Я кліпсую, не, ну, багато хто кліпсує, ось дивіться, бере просто отак шнур і заводить за оцю ось кліпсу. Зараз я тут трохи невдобно. Зараз. Ось бере отак от, зараз проверну шпулю отак от. Бере отак і по ходу зараз. Отак от заводить льоску за кліпсу. Та що ж таке? Неудобно, неудобно. Зараз заведу.
Отак. Бачите? Ось просто заводиться і все. <clears throat> Я так не кліпсую. Я кліпсую не з цієї сторони заводю, а з іншої. Це для чого? Я вже пояснював, що у багатьох катушок оця ось кромочка, там, де профрезерована, вона гостра. І коли ви просто так закліпсуєтесь, як по прямій, воно може надрізати. Ну, у мене таке було і не раз, так що я вже вчений з цього. І я кліпсую, з обратної сторони заводю. Бачите, отак от. Тобто, отак от раз, і тут виходить отакий ось у мене хрестик. Ось, бачите, отак от видно. Ось. І все. І оце буде триматися, далі воно вже не полетить. <clears throat> А завтра вже я вам розповім, як, що і до чого. Вже на місці, вже на річці буду показувати, як виміряти глибину, як шукати ями, ну і все інше. Так, ну ладно, все. Всім спокійної ночі, відпочивайте, ну і не забувайте підписуватися. Все, пока.